Усім привіт! Я сьогодні граю в світ майже повної пустелі, лише кілька островів трави. Я вже побудувала собі базу і зараз знаходжу дракона Енду. Game Mode Spectator Enter. Тепер я в режимі спостерігача. А перлини хитрогани привели мене трохи не туди. Щось у мене Майнкрафт підлагує. А ну, я щось швидко, я щось швидко виходжу. Креатив. Да, креатив Enter. О, чого я не могла пройти? Блін, підлагав Майнкрафт у мене. Ні, чувак, це тільки початок. А, ні, я тепнулась. Уф, а я подумала, я не дотепнулась. Беп. І беп. Беп. Боже. Ну, це дуже високо, з нею можна на оту перебратися. Пиу. Беп. І наступна. Піу. Беп. Туди награтись, туди награтись. Ух, оу. Нет! Нет, куда, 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 куда? Ти мені надо, тут тебе. Все, викинули за к'юшкою. Угу. Я хочу звідси кинуть перлинку. О, з перлиною буде важко. Ой, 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 ой. Ха, ендерміт. Цікаво.
Пи. Ні, та ну. Так навіть не цікаво. А та перлина влетіла в небуття. Драгон, це ти мене скинув, Драгон? Драгон. Ладно, я сюди залечу, бо звідси цікавіше тепаться. Роблю отакий кидочок. І надіємось на успіх, надіємось на успіх. Да, надіялась я на успіх. Задалеко я кидала. Воу, воу, давайте. Де я вообще? Я розумію, що я в Енді, але яким я чудом там опинилася? Уї. Чувак, гори дідька! У мене стратегія переслідувати ендер-дракона, поки той не вмре. <laughs> Знаю, чудова стратегія. Тебе прибить. Але зараз мені не до того, а до цього. І трішки лососю. Я капець люблю лосось, правда, не сирий, а трошки про... посолений, але цей дракончик любить сиренький. Допоможе мені здолати свого предка, так би мовити. Свого родича. Дя, ти мені допоможеш. Вибач, я не хотіла. А, щас. Все окей уже, вибач, я не хотіла, дракончик мій. Але зараз полетіли. Ти зможеш, лети за ним. Пах! Ти теж отримуєш. Я не буду тоді на тобі битися, бідняга. Я полетіла битися з ним, а ти залишайся там. Пах! Падах! О, він за мною літає. It's cute. It's so cute. Він за мною літає, але він отримує урон. Але я хочу не його прибити, а цього.
О, я свого. Вибач. Я його приплутала з оцим скаженим. Гей, ти скажений, куди б зібрались? Бо я бачу, нікуди ми не зберемося. Ого, я йому так мало знесла, що ли? Падло таке, куди зібрався, сказала ж. Нікуди ти не збиратимешся в нас. Я його просто прибиваю. Отак, по лапі, отак, блискавкою в шахту. Що він дарахнув блискавкою? Я йому аж бажання відбилося. На-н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 а. А ну куди? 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 Куда? Куда, падло? Не втечеш, за стовбами не сховаєшся. Я завжди тебе переслідуватиму, б'ючи мечем. А він швидко відривається. На тобі. Промахнулись. Отак. Получай. В общем, це в мене просто якийсь метод вбивства дракона. Щас я його доб'ю просто. Я хочу не отут от добити, а отам десь в польоті. Да, отак, коли він літає в польоті, його добить, щоб він ще сісти не встиг, а я його вже добила. Що ж ти таке падло? На тобі. Через тебе загинув мій дракончик Кендо. Що ти еркаєш? Він уже здохав. Розпахуйся. Чудово, чудово. Свій світ. Ескей. Як я й думала, я заспавнилася, а там, де я вперше спавнилась. Ну, зараз будемо повертатися, але я не хочу вертатися сама. Я буду вертатися на своєму драконі Енду. Рибки?
Йому дає риби, і він стане няшкою. Він дійсно схожий на великого дракона Енду. Але цей добрячок, але він добрячок у мене. Да, ти добряк. Він прям добряк якийсь такий. Добряк, добряк. Ну, вони будуть люті і на мене. Думала, вони навіть в креативі будуть такими агресивними, як і Ice and Fire. А вони добряки такі. Летимо до нашого села. Ти просто такий гігантський. Уї. А, це трохи отуди у бік. Полетів, хлопче. У мене зависає Майнкрафт. Ото, що я лечу на такому потужному звірі. То, що на такому потужному. Я бачила домівку схожу на мою, але вона не перероблена. Я свою повністю переробила з пустельної на нормальну. Я зупинилася була в селі, то мені здалося. А ну, давайте вже. Майнкрафт, годі лагать. Може, да, то моє село. Це моє село. Ну все. Все, пошли, рекун, дикун. Ось така у мене база з смолоскипниками. Е, не підлагуй. Замаскованою під блок дверю. Під блоки поправка. Він там на вулиці. Еч. Отака верхівка за ризанцем. Тут на цю сторону панорамне отаке вікно, тут ліжко. Ну, бувайте всі. Це відео вже завершилося.
Однак я скоро випущу нов... ще одне відео, воно буде про виживання в льодовому і океанному такому світі. Там вода і лід тільки. І земний біом трохи є. То так от. Ми з моїм драконом Енду з вами прощаємося. Побачимось у наступному відео. О, воно має вийти досить скоро.